Вітаю, друзі! Вітаю, четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Поговоримо по аспектам, темним аспектам, таким, знаєте, де, мабуть, прилетить дуже багато в мій адрес, але треба говорити чесно і треба говорити те, що ти думаєш, і бути чесним хоча б перед собою. Це про російське ПСО, про те, як у нас працюють з цим. Тут буде і про Яценюка, і про Спарц буде, і про Гоменюк буде, і про Єрмака, і про марафон. Це багато хто зі мною в чомусь не сходиться, але говорити треба всім так, як, ну, свою думку висловлювати. Це і роблю і я. Я так вважаю, а там уже кожному судити, як воно буде. А знаєте, надихнула мене на це сьогодні була розмова з одним моїм товаришем, і він мені нагадав такий вислів Арсенія Яценюка. Арсенія Яценюка, коли він на сцені сказав: «Я з ганьбою жити не буду. Якщо куля в лоб, то куля в лоб».
Я з ганьбою жити не буду. Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ну, блін, геніальна, геніальна, геніальна промова. Після цього він отримав величезну перемогу, його партія до Ради, до Верховної Ради. Ось так, одним, да, реченням він став героєм, а потім зліз з сцени і пішов будувати стіну Яценюка на кордоні <laughs> Сумщини.
Ми розпочинаємо проект «Стіна». Це будівництво реального державного кордону між Україною і Російською Федерацією.
Стіною мають перекрити 1974 кілометри сухопутного українсько-російського кордону. Ціна питання – понад 4 мільярди гривень.
А ще, друзі, я вам скажу більше. Я вважаю, що першопричиною тому, що у нас війна, ну це був Крим, і тому, що ми поздавали Донбас і почалося в Донбасі, це перша причина був Крим. А далі була також, де можливо було зупинити все це різними поводами, по-різному. Це був і там причетний Яценюк і Ахметов. Яценюк і Ахметов. Це був початок здачі міста Донецька, Луганська і поділення області на навпіл, областей навпіл. А було це після цих речень він стає прем'єр-міністром і їде начебто тушити пожежу в місті Донецьку. Там він зустрічається з Ренатом Ахметовим в Донбас-палаці. І основна тема, тем було різних, там ще у нас не було війни, не було, ну, практично, ну, та нічого бойового дійства ніякого не було. Було там захвачений Захоплений обладміністрація, але вона працювала там, ще було, знаєте так, тліло все. І ось вони домовлялися, що основна тема: Ахметов, дайте гроші. І він хотів дотації на свої приватні шахти і ще там деколи, ну, побільше грошей з центру, з Києва. Яценюк сказав ні, він сказав, це наша корова, і ми її будемо доїти самі. Ну, коротше, два рази вони зустрічались, два рази вони не домовилися. Тарута гудів в клаксони, приїздили росіяни, і Ахметов возив своїх шахт автобусами, і сталося те, що сталося. Ось це сталося. Так от, давайте, щоб у нас не було так сталося з усім іншим, друзі. Давайте почнемо з такого резонансного, також я з одним товаришем розмовляв, що ти Єрмака ставиш, що ти це? Друзі, Єрмак, хочемо це, не хочемо, подобається нам це, не подобається. Єрмак зараз грає велику роль в нашій державі, як всередині, так і назовні, як в війні, так і в обміну полоненими, так і в санкції, в багатьох напрямках. І ось оце опитування, що Єрмак увійшов в 100 найвпливовіших людей світу. Зразу пішло ІПСО з Москви. І воно ж пішло, дивіться, у вас нема президента, дивіться, у вас Зеленський ніхто, його навіть там не було, його навіть там немає, а там Єрмак, все, у вас президент. І тут наші підхватують, і всі почали наші писати, кричати, стонати. Ну, частина, не всі, вибачаюсь, я ще раз вибачаюсь, не можу узагальнювати, частина людей підхватили це ІПСО, як завжди, і пішло. Давайте так по пунктах. Пункт номер 1. Я сказав, подобається це чи не подобається. А він є. От він є. Далі. Що таке опитування Time? Опитування Time – це не є одним з головних опитувань. Розумієте? І це не опитування найвпливовіших політиків світу, найвпливовіших лідерів держав світу. Це найвпливовіших людей. Ви там Байдена бачили? Ви там навіть Трампа бачили? Ви Шольца там бачили? Ви Макрона там бачили? Ви Ріші Сунака там бачили? Да? Або Сі Цзіньпіня. Когось ви бачили з лідерів держав там? Там щось написали, якусь ерунду і все. Там людей. Це ж треба розрізняти. Вкинули нам, і частина побігла. Все, вкинули, подивились, хтось засмутився, хтось зарадів, пішли далі відстоювати свою волю, свою свободу, друзі. Але Єрмак відповів, що не я там повинен бути, а воїни. Відповів він достойно, нормально.
Ще раз, я нікого не захищаю. Я бачу зі своєї колокольні. І я кажу те, як я бачу. Я висловлюю свою точку зору. Подобається вам чи не подобається? Скажіть іншу, тільки з аргументами, от як зробив я. Далі йдемо. Марафон. Я вже про це казав 100 разів. Ще раз хочу нагадати. А знаєте, чому ще раз? Тому що я, здається, і вранці, і вчора казав, телемарафон. Я вважав, один, мабуть, просто кое-хто вже просто затихли і нічого не кажуть про телемарафон. А я кажу і буду казати, я вважав, вважаю і буду вважати, поки у нас іде війна, ось такий телеканал з названням «Телемарафон» або ще якось, він повинен бути. Закрити його хочуть вороги України, це точно, тому що є така Герасім'юк Ольга Володимировна, щоб ви знали, це голова Національної комісії по телебаченню і радіовіщанню. Її не люблять, ну, я не знаю, тільки колишні люблять, тому що вона з колишніх. Вона не любить Зеленського, вона не є його прихильником, вона не є прихильником нової влади. Просто вона працює ще, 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 і щось не було там, я не знаю, перестановок чомусь, не знаю. Але ця Ольга Володимировна Герасім'юк сказала, що наїзд на телемарафон був поданий з Російської Федерації, з Москви. Підхватують наші, вони виконують цю роботу давно. Їм по одному потрібно, їм не потрібен телемарафон, тому що телемарафон говорить офіційно позицію влади і офіційні події, які відбуваються, прямо чесно. Да? Вони не називають крадівництво, називають будівництво. Да? Вони не кажуть, що ні, ми не віддали Часов Яр. А всі прямі, всі кажуть, все, там уже Часов Яра нема. Розумієте? Ось воно їм для цього потрібно. А раз Москва це запустила, то продовжують це все. Я вважаю, це вороги народу. І я вже казав, що після неголосування за мобілізацію фракції партії «Європейська солідарність» – це враги народу.
Бачимо, все, парламент завершив свою роботу. 284 депутати проголосували за закон про мобілізацію. "Європейська солідарність" утрималася.
Повинен бути телемарафон. Повторюю вже як попугай п'ятий або 10-й раз. Телемарафон, знаєте так, содержання його нормальне? Ні. Змінювати його потрібно? Так. Формат змінювати потрібно? Так. Деяких журналістів змінювати потрібно? Так. Регламент змінювати потрібно? Так. Але новинний формат не можна трогати. Позицію офіційної влади під час війни хоча б один телеканал повинен транслювати. Це одне. А друге, чому наїхала Москва, а підтримали всі наші? Робіть просто висновки, друзі. От не треба кричати, мені це не подобається і все нахрен. Я дійду до цього. Тому що телемарафон єдиний телеканал, офіційний телеканал, державний телеканал в Україні Показують більше, ніж в 30 державах світу. Єдиний, нема більше державних телеканалів. Немає. І єдине от країни, де є телемарафон, люди можуть черпати офіційну інформацію тільки з нього. А Москві це не подобається, тому що Кошенков бреше, Шойгу бреше, Путін бреше, виходить наш канал і там говориться правда і про фронт, і про все інше, і про обстріли, і про втрати, і так далі. А звідкіля люди бачать? Думаєте, всі бачать там з інтернету, що де дітей вбивають, де поранені, як рятують. Багато дивляться телеканали. І ось оце дуже мішає Москві. І мішає Порошенко, мішає Геращенко, мішає ну, от всім їм. Все, йдемо далі. Це також ІПСО російське, яке підтримують внутрішні вороги. Далі ми йдемо. Спарц. Як вони її підтримували, підтримують, а це основне. Спарц сказала, що вона не хоче, щоб давали гроші Україні, тому вона не буде голосувати. Не дають гроші. Ось, да, останній закон, там практично нема грошей, там все залишається в Штатах. І вона все одно не буде голосувати. Да? А вони кажуть, правильно вона каже, не можна ж уряду давати гроші, не можна уряду давати гроші. Воно, хорошо, добре, не можна, не можна. Відмовляємося від грошей. Відмовляємося не тільки Сполучених, від всіх грошей уряду не даємо гроші. 50% нашого внутрішнього життя, це сказав міністр фінансів. Оце телемарафон, де говориться чесно і правдиво, 50% внутрішніх потреб фінансують нам наші партнери. Нам приходять гроші з-за кордону. Це не наші зароблені гроші. Коли вони знову ж кричать, а чому ми не купимо, а чому ми не... Давайте заробимо. Давайте не ухилятися від податків, давайте не ховати свої продажі по різним державам і не продавати в Москві тортики, давайте не будемо контрабанду цигарок доробити під цукерками і так далі, і так далі всього. Відмовимося. 50% фінансування у нас нема. Що ми? Хто кричав відмову, хто не брати відмовитися? Ось той прошарок населення, який підтримує так звану опозицію. Зняти з них всі виплати, дитячі субсидії, пенсії, все, що їм платиться соціальною, з них зняти. Вони ж не хочуть, щоб брала. Ну це ж просто. А, на жаль, це дуже непросто. СБУ у нас в цьому напрямку не працює. СБУ по внутрішньому напрямку не працює. І ще от по відповідальності і так далі. Є така Наталя Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони Півдня. Я її не знаю. Я один раз там з нею столкнувся, коли вона сказала, що по Одеському воєнкому була перевірка і там нічого не знайшли. Я, знаєте, пообурювався, пообурився, потім знайшли. Так от зараз журналісти вимагають замінити керівництву Керівницю прес-центру Сил оборони Наталю Гуменюк. Не знаю, яка там комунікація, не хочу в цьому розбиратися. Я хочу розібратися в іншому напрямку. Можливо, погано, можливо, не так, можливо, донести це те до керівництва необхідно. Але якщо вони вимагають і хочуть, щоб їхні вимоги були виконані, то тоді ці люди повинні взяти відповідальність на себе за цей напрямок півдня і бути там чесними, справедливими. Якщо вимагають зняти Шмигаля, значить ці люди повинні взяти відповідальність за соціальні виплати, за війну, за постачання, за електрику. Якщо є вимоги у журналістів ось такі, оці журналісти повинні прийти, запропонувати альтернативу і взяти на себе відповідальність. Я це розумію так. Можливо, у мене викривлене розуміння, але я розумію так, якщо ти зроби так. І скажи, далі я вам все зроблю. Далі південь, сили оборони півдня будуть тільки наступати, все буде тільки добре, от я буду там Наталією Гуменюком, це я журналістам кажу, все буде нормально. Ну, це так чи не так? Ну, логічно, мені здається. Журналісти можуть висвітлювати, показувати, робити розслідування, звертати увагу, але вимагати, вибачте, той, хто вимагає, той повинен брати відповідальність. Ну і ось дивіться, на це ми відповідальності не беремо. Ні, не беремо, да? Трамп зустрівся з президентом Польщі Дудою у себе в Трамп Тауері у Манхеттені з Дудою, не з донбасовцями, не з ким, з Дудою зустрівся. Перед зустріччю Трамп сказав, що має особисті стосунки з Дудою і пам'ятає співпрацю, коли обидва обіймали президентські посади, додавши, що поляки дуже люблять Трампа. Ну, тому і блокують, мабуть. Тому, мабуть, і блокують. Анджей Дуда після спілкування сказав, що це була дружня зустріч у дуже добрій атмосфері і проводити зустріч з колишніми лідерами країн – нормальна практика. Мені цікаво, він зараз там, а він зустрінеться з Байденом, з президентом. Він же ж президент Польщі. З президентом Сполучених Штатів буде зустріч чи ні? Ну при цьому прем'єр-міністр Польщі Туск підтримує Байдена, а не Трампа. І ось тому, а кого підтримують поляки? Поляки підтримують не українців, і поляки просто хочуть знищити українців. Ось і все. Я вже кажу поляки. Ну тому що не зрозуміло, хто кого підтримує, хто з ким, хто як, а кордони у нас заблоковані. Друзі, я хочу подякувати всім тим, хто це розуміє, у кого мізки направлені в нужному руслі. І ми знаємо це, а не працюємо по російським ІПСО, не хватаємо всі оці зрадницькі наративи і живемо заради нашої держави, заради наших дітей. Люди, які роблять навпаки, вони живуть тільки заради своїх дітей і заради себе.
А ми хочемо Україну. Я щиро дякую тим, хто задонатив. Єрмаковій Ніні, Жидалєвій Ларисі, 50 на 50. Особисто вам дякую, Лариса. Також Семенець Сергію, два перекази на А-банк, один на канал, на підтримку канала. Дякую вам, Сергій. Хтось о 16:30 Монобанк. І ще один переказ Горобець Валентин, він і вранці перераховував. Так, що у нас робиться в банку на дроні, в Монобанці? Там ціль у нас 40 тисяч, таку нам ціну виставили на наступні два дрони. Зараз в Монобанці 4200, а ще на картку мені перерахували також 4200. Зараз у нас на дрони 8400, ще потрібно 31 600. Щиро всім дякую, хто допомагає, хто береже життя наших воїнів. Кожен дрон – це життя наших воїнів. Кожен спальник – це комфорт і відпочинок наших воїнів, друзі. Це ж не просто так. Ось, ні, це не так. Це життя наших воїнів. Я дякую спонсорам, які підтримують канал. Друзі, величезна вам подяка від мене особисто, тому що канал потрібен нам, мені, вам, потрібен нашим хлопцям, нашим дівчатам, нашим захисникам. Ми всі разом робимо те, що повинні робити під час війни. Далі, все, що потрібно, всі реквізити, всі, мій телеграм, мій Facebook, всі там в розділі опис. Заходьте туди, там ви все побачите, все ви зможете зробити так, як вам потрібно. Друзі, я всім ще раз дякую. Ми разом, на вулиці дощик, хлопцям нашим погано в окопах, дуже погано. Навіть приїхати за дронами не змогли сьогодні, тому що там і тяжко, і важко, і непогода. До завтра. Україна переможе.